Розпочнемо із Сергієм Братчуком, нині речником Української добровольчої армії «Південь», екс-речником Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, мої вітання вам.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава! І справді кожен наш представник Сил оборони – це нині герой, тому що дуже багато говорено, переговорено про те, що американський пакет допомоги і затягування з його передачею суттєво, скажімо так, не сприяли тому, щоб Україна оборонялася на фронті. На жаль, за цей час ми втратили Авдіївку. На жаль, ми досі не можемо сказати, що ось він уже пакет допомоги ухвалений, тому що він пройшов лише першу стадію, так? Але, Сергій, ми сьогодні будемо говорити про це. Я розпочати, однак, хотів би із Харкова, тому що по Харкову відбувся удар, приліт авіаційної ракети Х-59, і навіть прокуратура вже відкрила провадження, тому можемо і показувати сміливо фото та відео, які, на жаль, з'явилися дуже швидко після цього обстрілу, з падінням харківської телевежі. Ми з вами обоє, ви як військовий журналіст-медійник, я як цивільний журналіст-медійник, розуміємо, що ось такі речі, вони начебто не суттєво впливають загалом якби на інфраструктуру або на ще щось. Втім, це є чіткою, як на мене, ознакою того, що щодо Харкова в найближчому часі варто очікувати чергових інформаційних розгонів щодо того, що тут буде вкрай критична ситуація, що Росія попре і тому подібне. От ви розділяєте таку думку?
І я можу цілком погодитися. Єдине, що хотілося, звичайно, порадити росіянам, вони трошечки поспішили все-таки, хоча, розумію, у них є відповідний дедлайн і те вікно можливостей, яке у них зараз відкрито, ми, мабуть, про це теж будемо говорити, якщо про фронт, то поспішили з оголошенням чергової своєї побєди, тому що могли це, залишити, скажімо так, на 9 травня і показати, дивіться, як ми там влучно вдарили по телевежі. Але розумію, що такі побєди їм потрібні і зараз. Погоджуюся з тим, що створюється або намагаються створити інформаційний певний вакуум для тих людей, які знаходяться у Харкові, для того, щоб закидати туди російську не просто пропаганду, а закидати саме ІПСО, на черговий наступ на Харків. Я скажу більше, навіть якимось чином там імітувати там, можливо, активізацію бойових дій, то думаю, що у нас роботи буде дуже багато в цьому плані. Харків'яни, звичайно, багато в чому розбираються, але допомагати інформаційно, я думаю, що доведеться усім, тому що закидів може бути надзвичайно багато. І, власне, тут ми розуміємо, що є певний символізм для росіян з одного боку, тому що вони мислять категоріями телевізора. Це те, що багато десятків років вони, як кажуть, втюхували своїм глядачеві, своїм виборцям, і, власне, це демонструють сьогодні, намагаються демонструвати в Україні. Але теж навчилися певних речей в плані проведення ІПСО, тому я з вами погоджуюся. Зараз тут страстей не хрестових буде дуже багато, саме страстей бісовських. Я перепрошую, що на вечір згадую хвостату.
Сергію, як ви сприйняли заяву Кирила Буданова, очільника головного управління розвідки, який, даючи інтерв'ю BBC Україна, він взагалі дав таких кілька прогнозів, що у нас зараз будуть дуже і дуже складні періоди на фронті. Навіть не стільки на фронті, він сказав, це буде комплексне питання, тому що травень, от за його прогнозом, друга половина травня, вона буде вкрай складною. Це і про інформацію в тому числі?
І я думаю, навіть більше про інформацію, і це не прогнози, це ті реалії, в яких ми сьогодні знаходимося, тому що інтенсивність боїв на фронті ви відслідковуєте дуже детально, так само, як і всі ми, хто працює на цьому інформаційному фронті, що відбувається на лінії бойового зіткнення, і ті оцінки, які дають сьогодні, ну, скажімо так, адекватні експерти, і те, що ми бачимо самі, то, звичайно, інтенсивність цих боїв показує, що Росія продовжує наступ, і цей наступ є доволі таки складним для того, щоб його стримати. Зрозуміло, чому. Ви з цього починали, власне, наше включення, що дуже велика затримка виявилася, і найголовніше, втрати населених пунктів – це, скажімо так, тактичні якісь поразки, які перетворяться і можуть перетворитися, дай Боже, в наші перемоги. Ми втратили багато людей, ми втратили найголовніші, найцінніші кадри, тому що кожна людина, кожен українець – це є цінний для кожного з нас. Тому, що стосується пана Буданова, то він дійсно говорить про інформацію, що зараз оця інтенсивність боїв, воно має бути підкріплено інформаційним супроводженням Росії. І вони зараз будуть активізуватися в цьому плані. Я навіть скажу вам більше, я можу по Одесі, якщо не прогноз давати, то можу сказати, що є такі відчуття, наприклад, попереду 2 травня. Всі прекрасно пам'ятають 2014 рік, то якраз це ті дедлайни, про які генерал Буданов і говорить, наприклад, для півдня нашої держави, зокрема для Одеси, потім 9 травня.
А ось якісь особливі заходи до 2 травня, ну, там готуються, не готуються, як їх координувати мають, ви не в курсі?
Тому ну, заходи які? Ми будемо згадувати наших героїв, які відстояли українську Одесу 2 травня 2014 року. Я не думаю, що будуть...
Не знаю, може там русский мир раптом вирішив здійнятися з колін, і про це теж якісь є чутки там.
Ну, русский мір не може піднятися з колін, тому що для них це така поза, яка для них є просто повсякденною. Вони можуть з-під плінтуса десь намагатися вилізати. Звичайно, відповідні структури все це відслідковують і будуть відслідковувати, але те, що буде використовуватися інформаційно, ми ж в цьому не сумніваємось. Ну, власне, потім 9 травня, те, що я кажу, і, звичайно, враховуючи, що у нас повномасштабка, це ж не просто буде інформаційно, можливо, там ворог намагатиметься, ну, принаймні, імітувати, якщо не якісь диверсії, то я просто впевнений, що буде з'являтися якийсь черговий, там, якесь чергове підпілля Одеси, яке буде розказувати в балаклавах, там, що оте, те, те вони там зробили. І я, до речі, хочу нагадати таким підпільникам, вони вже стояли якось на Антонівському мосту, це було досить таки давно вже по нашим міркам, і такий собі біглий депутат Марков казав про створення батальйону Одеса, який от зараз після взяття Херсону, як вони казали, буде йти на Одесу. Де той Марков, де той батальйон, зрозуміло, що їх нема і не було. Так от, власне, про це, я думаю, генерал Буданов і говорив, в тому числі.
Сергію, повертаючись до виділення ось цієї американської допомоги, знову ж таки, я дуже, дуже хочу так чітко проговорити ще цей момент, тому що ми, на жаль, отримали такі пігулки від заспокоєння минулого року, коли очікували багато чого, але багато чого не справдилося. Зараз по контексту американської допомоги все, звісно, ну, скоріш за все буде добре, але потрібно закладати собі все ж таки ризики того, що щось може піти не так. Адже завтра ще має бути голосування у Сенаті близько 9-ї вечора. Це таким анонсом на завтра я проголошую, друзі. Так само згодом після Сенату ще має бути підписаний цей закон президентом. Всіляке може трапитися по ходу слідування цього законопроєкту. Там можуть зникнути, наприклад, звідти, не знаю, атакамси, скажімо, хто зна, що воно може статися. Тому не варто зачаровуватися тим, що він вже є, розділяти, як то кажуть, шкуру невбитого ведмедя. Але я знаю, що, ну, принаймні, як в тилу, так і на фронті, як ніколи стежили за ось цими новинами в суботу ввечері, коли Палата представників Конгресу США голосувала, власне, за виділення фінансової допомоги Україні, і не лише фінансової, але й військової. Якими були емоції ваших побратимів після виділення цього пакету? От що вони кажуть, знаєте, тому що багато якби уповали на цю допомогу, говорячи, що вона нам допоможе стримати подальше просування росіян, можливо, вона нам допоможе підготуватися до контрнаступу. От які головні емоції та очікування були від ваших побратимів, зокрема з числа бійців добровольчої армії, щодо цього пакету допомоги?
Ну, я скажу так, все було спокійно. Тобто на футболі емоцій більше, коли грає збірна України і виграє. Звичайно, ми слідкували. Це однозначно. Якщо б я сказав, що не слідкували, то це було б від лукавого і неправда. Я скажу як одесит, знаєте, коли говорять, а от американці дадуть оте, що буде, або дадуть інше, що буде. Я кажу, як одесит, українець, я скажу так, давайте все. Що з ним робити, ми знаємо і придумаємо то все. Спокійно, тому що абсолютно вірно, не хочеться оцього, знаєте, перебільшених, завищених якихось очікувань.
Звичайно, зараз можна розкласти, що будуть робити атакамси, що там будуть робити артилерійські снаряди і так далі, тому подібне. Сподіваюся, дійсно, Сенат проголосує, бо насправді Конгрес виконував, нагадаю, завдання Сенату. І сьогодні фактично цей законопроект, проголосований Конгресом, він повертається до батьків, до ініціативи, до Сенату і буде проголосований. Знову таки була розмова двох президентів – Зеленського і Байдена, вже телефонна. Байден обіцяє все підписати. Головне, щоб там був рядочок Атакамс, тому що на них ми дійсно покладаємо дуже, дуже багато таких сподівань. Але спокійно, так? Тому емоції спокійно, головне, щоб дали. Головне, щоб не було цих затримок, не було там, знаєте, а зараз, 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 а потім виявляється, що щось не так. Я сподіваюся, не буде так, як для росіян. Хоча для росіян це насправді добре, коли у них боєприпаси корейські доходять, і вони, наприклад, на лівобережжі є перехоплення, відповідні плачуться, бо не такі там боєприпаси, там 120-ті міни, наприклад, якісь перекручені, недокручені, ну, втюхали, так, корейці північні. І росіяни беруть, бо їм треба то брати, щось там перелаштовують. Так от, власне, без завищених очікувань, але дуже на це сподіваємося, що все вдасться, все проголосують. Найголовніше, що турбує, це логістика. Я сподіваюся, що та логістика вже давно продумана, і як це все буде доставлятися. Тому що я сподіваюся на, знаєте, цю військову кісточку, яка є, зокрема, ми говорили про президента Чехії, бо військовий військово швидше розуміє, і у Пентагону, що вони підготували ті пакети, і ці пакети, вони максимально швидко надійдуть до України. Що хотілося б, звичайно, це повноцінного повернення артилерії на поле бою, контрбатарейної боротьби, жорсткої, жорстокої з нашого боку, щоб були боєприпаси, щоб їх було достатньо, щоб не було дефіциту. Звичайно, ми говоримо про три топори, говоримо про гаубиці американські, щоб і там все було добре, щоб там стволи надходили до Бредлі, наприклад. Ну і, ну, власне, те, що я казав про атакамси, ну, це має бути, сподіваємось, бо це підсилить наші можливості. Для чого? Для того, щоб ми могли виконувати наше завдання, яке є основним на сьогодні. І взагалі, коли чую там про контрнаступи, про наступи, просто хочеться сказати, люди добрі, давайте, ну, можна я буду трошечки різким, закрийте пельки, давайте думати про те, що у нас сьогодні є чітке завдання, це наша активна оборона. Ми навіть відступаємо для того, щоб знищувати, відтягувати на себе той ресурс ворога, максимально його дійсно знищити, відійти на ті позиції, які, сподіваюся, все-таки по лінії бойового зіткнення, де ми відходимо, підготовлені краще, ніж це було, я так буду обережно казати, і витягуємо той ресурс ворожий, знищуємо його. Це найголовніше. А потім, хоча, дивіться, форма активної оборони – це певні контрнаступальні дії, і сьогодні вони на деяких локаціях відбуваються, десь наші бійці вдається відбивати там у тому чи іншому лісі 200-300 метрів. І це успіх, звичайно, це успіх.
Я тут втручуся то таким коротким коментарем, тому що мене здивувала публікація сьогодні Bloomberg, які пишуть: ну от все, зараз американський пакет допомоги дозволить українцям проводити активну оборону.
Так.
Ну, хочеться запитати, а що було до того? Ну, типу, ви тільки далі свого носа якби не бачите, чи що проводить Україна зараз?
Абсолютно вірно, так. І це, знаєте, це те саме, що говорять, Росія буде наступати чи не буде. А що вона робить зараз і вже не перший місяць? Чи відбувається щось інше? І, можливо, якісь були сподівання там певні, що буде там якась оперативна пауза після Авдіївки. Ні, вони, зрозуміло, намагаються, от модно сьогодні говорити, я вже тоді скажу, використати те вікно можливостей. Адже десь в Кремлі все-таки розраховували, що затягнуть той час. Я думаю, що не такі вони наївні, що розуміли, що Україні не дадуть допомогу. І я, все-таки думаю, що, хоча мало. І тому вони, звичайно, розуміли, що можуть відтягнути якимось чином через своїх, там, своє лобі, конгресменів там, і так далі, тому подібне. Не вдалося. Тому пруть і будуть перти, і намагаються це робити максимально по всіх напрямках. Ми це бачимо сьогодні, і найбільш активні, спекотні. І ще я раз сказав, ми з Харкова починали. І імітація наступу на Харків теж цілком можлива.
Слухайте, а де ще от це вікно можливостей, те, що, як ви кажете, зараз гучно, яскраво, модно використовувати, де ще це вікно можливостей відкрите у росіян? Тому що, мені здається, зараз найбільш, ну такий, чесно кажучи, це зовсім не медійним виглядає напрямком, але поступово його таким потрібно робити, щоб звертати увагу на це, аби, ну, не дай Боже, нас тут не сталося холодного душу для українців чергового. Це населений пункт Очеретине. Я з минулого тижня вже звертаю на нього увагу. Це висота на Авдіївському напрямку, в якій, як ми бачимо, окупанти просуваються, на жаль. І це один, до речі, з тих напрямків, які раніше в своїх інтерв'ю Кирило Буданов окреслював як пріоритетний для росіян у ході цього відкритого вікна можливостей. Він казав Покровський та Часовоярський напрямок. Ну от Покровський, Очеретине, наскільки близько,
І там просування на 4 кілометри, якщо не помиляюся, було, чи не найбільше, не найшвидше там вони просунулися за цей час.
а вже навіть здається, що більше, якщо так подивитися абсолютними числами, то це десь виходить вже майже до 6, от за чинною картою на Deep State.
Навіть більше, так? Ну, от бачите, так, ситуація динамічна. Я думаю, що локація Вугледарська ще буде досить активно використовуватися. Ворог намагатиметься туди активно і інтенсивно атакувати. І сьогодні бачимо, певні прояви там теж є, тому що Вугледар – це ті самі висоти, якими ворог хоче заволодіти, бо звідти йде загроза для тимчасово окупованої Волновахи. Ну, це те, що виглядає на сьогодні, мені здається, найбільш таким пріоритетним для ворога, перш за все. Ну, активізація на Запорізькому напрямку в тому числі, але от ті перші, про які ми сказали, і там досить таки тривожна ситуація складається. Ми бачимо той виступ, який ви показали, абсолютно вірно. Ситуація доволі таки критична. Я зараз не хочу говорити, що це відбулось тому, що було допущено те-то. Сьогодні вже багато хто говорить, що там можливі якісь прорахунки були. Я не буду про це говорити, не маю на це дійсно права, але дуже хотілося б, що якщо були якісь прорахунки допущені, то ну, треба це виправляти. Не має цього бути, повторення такої ситуації, бо далі буде складатися гірше і критичніше. Я все-таки вірю в таланти наших командирів. Це по-перше, наших командувачів, це без красного слова, просто я вірю в це. І недаремно кажу про повернення повноцінної артилерії на поле бою. Коли не буде дефіциту БК, ніхто не буде економити і будуть жорстко, жорстоко змітати звідти з цих виступів російську і піхоту, і російську техніку. І, власне, тут повернемося, мабуть, до атакамсів, які мають атакувати в глибині території, там, не знаю, склади, арсенали, скупчення особового складу. Тобто, щоб ці підрозділи взагалі не з'являлися на лінії бойового зіткнення. Якщо і будуть з'являтися, то вони будуть обшарпані, покоцані і взагалі не можуть бути боєздатними. От для цього, я думаю, атакамси – це перше. А по-друге, я вже зразу на південь, це Крим. Я думаю, що якраз це далекобійна зброя має використовуватися і саме на цьому напрямку, на Кримському, тому що відбувається процес демілітаризації Криму, і його треба проводити активно. Ну, власне, зараз прийдемо до того, що теж досить часто використовують. З Криму почалося, в Криму має і закінчитися. Але думаю, що не треба чекати закінчення, треба там по Криму працювати, працювати, працювати. Є над чим, є багато чого, і нехай на Крим буде розповсюджуватися той самий, назвемо його так, джанкойський синдром, який показав, що результат може бути і може бути вагомим.
От мене, знаєте, до вас таке питання, воно, можливо, дещо риторичне, це в контексті, ну, подумати, попрогнозувати, хоча це невдячна історія і справа. Власне, коли ми дивимося на Очеретине і на ці просування постійні, вперті і доволі таки впевнені просування росіян, так, з одного боку, це для них велика небезпека створювати ось такі виступи, тому що в будь-який момент можуть наші війська вдарити і по флангах. Але тут я радше кажу про небезпеки можливості утримання цієї висоти на Авдіївському напрямку ще до того моменту, як прийде американська допомога. Я, звісно, все розумію.
Точніше, і розумію, водночас не розумію. Поясню, про що я кажу. Розумію те, що Буданов каже, що за 3-4 тижні приблизно буде пікова ситуація, пікова важка ситуація на фронті, нам треба до цього часу протриматися. З іншого боку, я розумію, що це може бути цілеспрямоване ІПСО від нашого головного розвідника на окупантів, щоб вони думали, що справді зараз у нас все погано, збирали більше своїх ресурсів, перли сильніше, інтенсивніше, а тут ми хлоп їх як гаряченькі зловимо на протиході, вже маючи американську зброю. Тому що от я не розумію, і ви, напевно, не знаєте, як ви вже наголошували, дуже важливою буде зараз логістика, як швидко Штати забезпечать, як це буде приховано, де зараз та чи інша зброя, щоб вдарити по окупантах. Цілком може бути, що зараз Буданов просто закинув інформаційний простір ось цей гачок, щоб окупанти, знаєте, ну ще таки поперли ще сильніше. Але повертаючись до Очеретиного, от просте запитання. Чи можемо ми його врятувати, якщо і в якій перспективі там можуть, якщо прибути боєприпаси, щоб стабілізувати ось цю ситуацію на фронті? Водночас бачимо, що під Часовим Яром вдалося якось стабілізувати Очеретине відтак.
Ну, по-перше, зробити це буде доволі таки складно. Ми це розуміємо, ми це бачимо. І я думаю, що в даній ситуації буде залежати багато що від нас, це зрозуміло, але і від того, наскільки росіяни цей виступ захочуть розширювати як плацдарм і там закріплюватися, або і далі оцим клином рухатися, що для них є дійсно доволі небезпечним, тому що удари наших підрозділів, а тим більше, якщо підійде допомога своєчасно, знову таки, все залежить від цього, вірніше, ну багато що залежить від цього, то ці удари, наші удари по флангам можуть цю кінцівку обрубити, що мені дуже хотілося. Дуже складно буде це зробити, але ну, давайте все-таки сподіватися на краще, тому що я не даремно кажу про те, що пакети, вони готові, вони мають надійти максимально швидко, і дуже на це сподіваюся. Але ну, це не прогноз, давайте так, але з претензією на прогноз, що нам з великими зусиллями може пощастити, ми можемо це утримати. Давайте так.
Окей, приймається, і справді цей прогноз, він вселяє надію, але знову ж таки, як і по американській допомозі, як і по будь-чому іншому, просто робимо на своєму місці те, що ми маємо робити, і сподіваємося завжди на краще, але розраховуючи на те, що може бути і гірше, і це цілком, ну не сказати, що нормально, але в нинішніх наших реаліях очікувана ситуація, коли треба, зціпивши зуби, деякі.
Так. Ну, звичайно, ми маємо готуватися до найгірших сценаріїв, вірніше, не те, що готуватися, ми маємо всі варіанти дій продивитися і мати той план Б, С, Д, так, яким реагувати на ту чи іншу ситуацію. Краще так, ніж сидіти на плані А і казати, ми все скрізь переможемо, так, а потім в підсумку програти все, що можливо і неможливо.